Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Дякую всім за перегляди моїх відео, за ваші вподобайки, за ваші гарні коментарі. Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні буду готувати для своєї сім'ї фаршировану щуку. У мене син любить рибачити. І от були на рибалці з внучком і поймали щучки. Значить, сьогодні до вашої уваги мій рецепт фаршированої щуки. Показую вам, сьогодні у мене ось така щука є. От ми вже її почистили, луску зняли. Тепер я оцю більшу зафарширую. Хочу зафарширувати. Зараз знімемо з нею е, шкіру. Ну і потім далі будемо знімати філе з неї. Далі покажу вам процес, як я буду робити. Так, показую вам, от зняли шкіру із щуки. Ось вона вже у нас у мисочці тут. От. І знімаємо з щуки тепер філе. От, відділяємо ножиком акуратненько. Сьогодні в мене є помощник, чоловік допомагає. Зараз знімемо філе і далі тоді вам покажу процес, що буду робити. Так, філе. Значить, у мене тут, я поставила на ваги, у мене тут кілограм і п'ятдесят грам філе із щуки. От. Зараз я це філе поріжу на маленькі кусочки і буду пропускати через м'ясорубку на середнє сито. Ну, у мене таке середнє, воно якби не дуже великі оці дірочки у ситечку. Значить, я думаю, що буде воно підійде. Буду пропускати, значить, через м'ясорубку філе. Далі беру ось такий набір овочів. Значить, три цибулини, отакі гарні, одна морквина у мене така велика, і три зубчики часнику, ось показую вам. Значить, одну цибулинку ось таку я перекручу разом з філе через м'ясорубку, кладу його зразу до філе. А ці дві цибулинки і морквину, значить, цибулю подрібню на маленькі кубики, як можна менші, морквинку потру на маленьку тертушечку. От. І все це буду піджарювати на вершковому маслі. Значить, часничок, ось три зубчики, я теж пропущу через м'ясорубку, покладу його зараз до філе.
От. Так, тепер далі що буду брати? Ось взяла молоко і приблизно десь отакий шматочок білого хліба. Білий хліб у мене сьогодні сімейний. Можна взяти батон. Значить, зараз трошки його у молоці отак розмочу, от, і теж його пропущу через м'ясорубку. І буду робити такий рибний фарш, якби. Оце все, що через м'ясорубку, це рибний фарш. Значить, зараз підготу-, підготую це все і далі тоді підключуся, покажу вам, що робитиму далі. Перекручую фарш. От, покажу вам, яке ситечко має у мене на м'ясорубці. Ось дивіться, бачите, яке ситечко? От на таке ситечко я перекручую і виходить ось такі, такі е, невеличкі е, виходять м'ясні оці жгутики. От. Значить, зараз я фарш перекрутила. Трошки ось я залишаю цього м'яса, ось риб'ячого, через те, що я зараз пропущу, ось у мене вже лежить намочений цей батон чи хліб, хто що буде брати. У мене білий хліб сьогодні. От. І буду зараз жарити, ось сковорідка в мене вже нагрівається. Тут я підготувала вже, у мене ось вершкове масло відкрила, значить, кладу на сковорідку. От, зараз покладу вершкове масло і це все буду пережарювати. Ось так покришила цибульку на невеличкі такі кубики і потерла моркву. Так? Зараз пережарю, і потім воно трошки охолоне, і оце пережарені ці овочі, цибуля з морквою, я теж пропущу через м'ясорубку. І потім після них уже прокручу от, оставш, от, оте м'ясо риби, яке в мене залишилося, щоб з м'ясорубки оце все воно якби викрутилося, зажарка оця, от, і хліб. Тут я думаю, що е, зрозуміло, як я буду робити. О, значить, зараз я все зроблю і далі тоді вам покажу. Смажу зажарку цю овочну з моркви і цибулі, так? Значить, її смажимо майже до готовності. Цибуля, вона швидко якби приготується, посмажиться, а моркву треба буде скуштувати, щоб вона така була не твердою, щоб вже така м'якенька морква була. Значить, зажарку цю я вже підсолила, десь додала дрібку солі сюди гарну і додала перцю меленого. Сюди я вже додала, розказую вам. І додала сюди ще столову ложку олії, рослинне масло. Все перемішую і тепер довожу до того стану, який мені потрібний. Значить, до напівготовності, навіть трошки і більше, щоб було. Отаке, щоб воно у вас вийшло. Значить, покуштуйте.
Так, ось дивіться, тепер показую. Я вам перемішала, я ось, бачите, тобто перепустила через м'ясорубку зажарку оцю видно. Ну і тут ось докрутила м'ясо, яке в мене залишалося. Тепер, значить, оце все ретельненько, всі оці складові вимішую. Так, от. Трошки так перемішали, щоб воно вже починало з'єднуватися, всі наші оці інгредієнти, які тут є. Тепер я сюди додам, от у мене молочко залишилось, якому я хліб замочувала, так, я сюди його додаю. Решта, ну тут десь грам, може, п'ятдесят-шістдесят молока. От. Додаю сюди одне яйце. От. Зараз теж трошки його підмішаю. Фарш потрібно оцей, щоб був не сухий. Значить, коли ви жарите зажарку оцю з цибулею і морквою, масла додавайте вершкового не шкодуючи, так, щоб гарненько воно в маслі було. От масло тут теж таку роль грає, ну, грає, що придає вкус. Ну, це як на мій смак. Я вам розказую сьогодні і показую свій рецепт. Все роблю я на свій смак. Тепер перемішала і тепер додаю я сіль за смаком, риба любить сіль. І додаю я мелений перчик сюди. От. Значить, тут все додавайте за смаком, як ви любите. От. І ретельно перемішуємо і робимо такий фарш із риби. Значить, можете додати, хто полюбляє, приправу для риби. Ну, я не додаю. Я не сильно полюбляю багато приправ, вони тоді забивають смаки. Ну, це мій вкус, смак. Тобто я вам розказую так, як роблю я. О, значить, обов'язково куштуємо все до однорідної маси. От, я куштую. Зараз попробуємо цей фарш. Ну, надо сіль додати ще. Добавляю ще сіль. І перчику ще додам. Так, щоб гарненько відчувався в фарші. Так, ну зараз я все вимішу. І далі тоді покажу вже, як буду начиняти шкіру із щуки. Так, фарш зробила вже все, він трошки так п'ять хвилин якби постояв у мене, щоб якби воно все тут об'єдналося, всі продукти, які ми сюди поклали. І тепер починаю начиняти оцю ось шкірку із щуки. О, значить, ось отвір, і сюди зараз буду закладати оцей фарш.
Ложечкою закладаємо. Тут нічого такого складного немає. Значить, сильно не, на, не напихайте, щоб ця шкірка ж е, тріскалася чи така була напружена, якби. От. Цього робити не потрібно. Так, в міру накладаємо в міру. Трошки наклали, посунули. От, ось дивіться, я наклала, тепер я зараз отак його туди опускаю до хвоста. От. Не без того, що шкірка десь у когось тріснула, у мене теж ось є, що тріснула. Ну, тут я зараз його сколю чимось. Ось бачите, теж у мене є, що трошки біля плавника неудачно ми його якби е, обрізали, тут трошки обірвалося. Ну, це таке, це буває в усіх. Значить, ось я так до хвоста дійшла сюди. От. І тут вже ось мені і достатньо буде сюди вже напихати. Так що дивіться, сильно не напихаємо. Показую вам. От. Далі продовжую. Ну, тут все понятно. Я не буду забирати ваш час, щоб відео не було дуже довгим. Зараз я начиню оцю тушку, тобто тушку, шкірку, от, і тоді вам уже покажу вже її в начиненому стані, яка вона у мене буде. Так, показую вам. Ось я вже начинила свою цю щучку. От, ось така в неї голова. І в голову туди, от бачите, всередину, де були зябра, зябра ж ми повитягували, все тут вимито, все. Я туди теж, бачите, наклала з обох сторін фаршу цього. От. І тепер в такому стані зараз буду щуку викладати на противень. Противень підготувала, значить, пергамент поклала, заслала її, пергамент змастила трошки олією. І буду зараз викладати щуку, перекладати голову, ну і покажу вже вам її на противні. Значить, фарш у мене трошки залишається, ну то не біда. Фарш як залишається, можна покласти в морозилку, морозилку, а можна сформувати такі рибні котлетки, обваляти їх в муку чи в панірувальні сухарі і пожарити на сковорідці. Значить, ось так вийшла щука. Так, показую вам, ось я виклала щуку вже на противень, ось у мене отак вона вийшла. Бачите, от даже тут така голова, що не поміщається трохи на противень. Значить, ну, думаю, що так, бо по-другому ніяк.
Загалом ця щука, її вага була два з половиною кілограми. Бачите, яка вона, вона не маленька. І противень в духовку, ну отак. У мене вона вийшла, щоб я її виклала. Значить, що хочу сказати, що на противень щуку викладайте так, в якому виді ви її хочете бачити на столі. Значить, якщо у вас хочете бачити її просто пряма, щоб вона була, значить прямо викладайте. Якщо от в такому стані, от як у мене, бачите, ну я просто по-другому її не можу. Значить, ось вона буде у мене отак і виглядати тоді вже в спеченому виді на столі. Значить, зараз я її змажу трошки зверху олією, отак. От. Духовку розігріваю сто вісімдесят градусів, а потім, можливо, я духовку навіть трошки зменшу, на сто сімдесят поставлю чи сто сімдесят п'ять. От. Ну, отак от, значить. І все, буду випікати її десь хвилин тридцять п'ять сорок. Буде вона в мене в духовці. Ну, буду, треба слідкувати за випічкою. Кожного духовки ж різні. Так що, будь ласка, ось так. Все, змазала я її. Ну і все, тепер ставлю свою щуку на випічку. Вже покажу вам її в готовому виді. Дорогі друзі, показую вам свою сьогоднішню щуку, яку я приготувала. Значить, ось я її трошки задекорувала, прикрасила. О, значить, ось така голова вийшла в неї. От, показую так трошки ближче. Значить, задекорувала я майонезом. От. Ну, не без того, тут у мене трошки ось був порваний, ну, так трохи якби скрили його. От. Задекорувала майонезом і поклала ягідки журавлини, ось такі червоненькі, бачите, і ось така в мене щука вийшла. От, сьогодні. Значить, пробуйте приготувати, хто ще не готував таку страву, будь ласка, пробуйте. Я поділилася з вами своїм рецептом. Дякую всім за увагу. Всього вам найкращого і до нових відео!